Продається будинок в селі Гаврилівці Чернівецької області Кіцманського району. Будинок двохповерховий. Завози меблі, роби уборку і можна жити. Біля будинку газ, трьохфазна лінія. Тут гараж заходиться з дороги. Заходжу на подвір'я. Під тим гаражем, що, на подві... що заїжджається з дороги, є ще кімната, де можна складати запчастини, чи що там уже будете складати. От захід до хати. Я йду тако прямо. Прямо ми робили бесідку. Тут кухня. Тут ванна, бойлер. Тут газова плитка. Сюди господарські прибудови. Це захід на, заїзд на подвір'я. Я роблю тут трошки уборку, повиносила таке, що треба палити. Тут погріб сюди. Сюди до стайні захід. Таке. Хто схоче, собі буде робити так, як він собі схоче. Сюди далі. Можна сказати, яр, я знаю як. Тут добре тримати. Свині собі ходять, куди хотять. Тут невеличка Садо, дерева садові, туди далі ялинки, тут то ще також відноситься до цього господарства. Тут ми робили колись на кури, не схоче хтось собі завалить то чи що. Сюди теж гараж чоловік зробив. Це була хата тих господарів, що дісталося нам по наслідству, як то, по спадщині. О. Чоловік схотів собі зробити тут гараж. Тут його запчастини стояли, теж трошки повиносило. Тут котел на дрова, тут яма на машину, сюди таке. Ми як могли, люди так ми робили. Так, ще що? Тепер з гаража йдемо до, до хати. А ще покажу вам, тут є ще за, як ще під хату є тут захід, тут криниця. Тут я ще також робила уборку, вирубувала то, що понаростало. Тут, бо знати, що таке. О, одна кімната, ну тут трошки треба поробити. Тут ще одна кімната, так як ми зайшли, трошки пооблущувалося, не знаю, чи то від сирості, чи від чого. Ну, менше з тим. Тепер іду до хати. Хату ви вже бачили, я вже не один раз показувала відео. Цей раз вирішила зняти <clears throat> трошки май подробно. Зайшли в коридор, йдемо направо. Тут є парове отоплення, воду я поспускала, бо я не живу. Тут це, не знаю, як це називає, що гріє воду, газ горить, нагріває воду і вода йде по батареях. О. Це кімната, з тої кімнати друга кімната. Тут є грубка, вона гріє. О. Вона на дві кімнаті зроблена.
Далі по коридору в ліву сторону кімната. Тут теж стоїть батарея. Виходжу, йдемо в залу. Це зала. Хтось може собі схоче щось зробити друге. Це вже як хто що хоче. Тепер є сходи тут на другий поверх. На другому поверсі так само чотири кімнати. От як заходите на другий поверх, тепер по ліву сторону дві кімнати. Тут вже немає ніякого отоплення. Я тут звідси повиносила трохи меблі. Це, що ви бачите, лишається тут в будинку. Я вже не буду забирати. Таке ще щось, може, з одежі візьму. Тут по... знов кімната. Сюди теж зала велика. Ну от, і сходи тут на горище. Ну і все. Дзвоніть, пишіть. Ціна будинку тридцять п'ять тисяч доларів. Хто схоче прийти подивитися і схоче купляти, будемо говорити за ціну. Нічого тут такого страшного немає. От показую вам трошки надальше. До побачення, всього вам найкращого.